26 квітня в Славутичі відбувся традиційний турнір пам'яті героїв Чорнобиля з Кушинка і Карате в розділі Куміте соревновання имели статус міжнародних, можна так сказати, так як була присутня команда з Білорусі. Помимо білоруської команди, ще 16 команд з України, з різних областей різних міроів. Соревновання були достатньо цікаві, місто хлопці посмотрели раз, там, я думаю, в году, если получится, то тоже Команда спарта 17 у складі 43 юних спортсменів вперше взяла участь у цих змаганнях. І більше половини учасників стали призерами. Змагання проходили одразу на трьох майданчиках, тому діти допомагали один одному, демонструючи командний дух. Перший бой ну, дався очень сильно. И я пробився три раунди, Другий – два раунди, і перший три. Первый у меня был бой очень высокий парень, то мне очень сложно было до него достать. Ну, второй тоже сильный, но меньше, ну, далась сложнее победа. Я провел всего три боя, но первый бой я выиграл в Беларуси, второй бой я пробился с нашим и финальный бой я выиграл тоже в Беларуси. У першому бою я виграв белоруса, але потім нам зробили нам перебой. Після перебоя я все-таки виграв во втором раунді було легше, ніж в першому даже. Во втором я тоже. теж. А в третьому фіналі ну, такой був крепкий парень, то я його теж выиграл в азарі. А 4 травня в Кіровограді пройшов традиційний чемпіонат області серед спортсменів від 6 до 17 років, а також дорослих. Присутствували 7 команд. Открытый чемпионат области был. одна команда из Запорожья была, Павлыш, Кироград, пару команд, наверное, и наша Александрия пару команд. Вот. Наших участников было 64 человека, 17 чемпионов и еще человек 30, может чуть больше призера. Загальний рівень змагань зріс і початківцям стало значно складніше, адже за категоріями у цьогорічних змаганнях не поділяли. Керівник Спарта 17 радить, що треба робити для майбутніх перемог. Батьки вважають, що їх дітки повинні чимсь займатися, якби как бы це нормально. Треба поранення кудись їх Вот. Це одно. І второе, ну це вже більше навіть Не одразу виставляти, як я заметил уже, что год два на такі соревновання. Якщо выставлять кого то треба тих імені, які ну, достатньо серйозно тренуються. В 9 років некоторые вже по 4-5 лет займаються. Цього разу трофеї у вигляді медалей та дипломів, а також звання призерів і чемпіонів вибороли 46 спортсменів. Мені запам'яталися мої бої. З... Я бився три раунди. Перший бій був, був не сильно тяжкий. Я виграв в першому раунді. Другий бій я бився з на з нашим, бився два раунди. Третій бій провів з не з нашого клубу хлопчик, але він дуже хорошо добре б'ється по ногам. Пробився я всього два бої. Перший бій я пробився з пацаном с другой, с другой во города и пробился всего первый ран, потому что он имел синий пояс с, золотой, с желтой насечкой, и я в первом бою его победил. А второй бой мне попался противник с моей школы, и мне я продрался три раунда. Противник был такой тяжелый, потому что мы с ним бились уже в финале, и Я виграв його зайняв перше місце. у найближчих планах спортивного клубу Спарта 17 18 травня провести традиційний кубок початківця.